Всім доброго ранку, друзі! Я знімаю для вас цей влог. Зараз в нас на годиннику шоста п'ятдесят. Я вийшла на вулицю, щоб позайматися спортом, зробити зарядочку, трішки такого вправу. Ну, поїхали далі. Щойно поїхав автобус, я вже буду знати, наскільки мені завтра вставати, щоб встигнути на нього. Бо ми хочемо з подругою поїхати в місто. Я цього, на жаль, не зніму, бо зараз я знімаю на мамин телефон. Бо в мене на телефоні трошки камера, ну, не очень. Зараз ми зробимо таку просту зарядочку, яку роблять кожного ранку почти всі люди, в більшості відсотків. А далі вже будемо робити, в мене є заготовлені відео та вправи, щоб їх робити. Я не знаю, як мені зміна... знімати, чи на задню камеру, чи на цю. Ну, бо якщо на цю, то я буду себе бачити просто. А якщо на ту, я себе не буду просто бачити. Зарядку я вже зробила, а далі е, зараз ми будемо робити тренування. Є ось такі завдання, а є в мене чисто по фото, там просто пише, що і скільки робити. Перше, що, наприклад, ми можемо зробити, це по фото, а потім вже по відео або наоборот. Ну, мені кажеться, буде сложніше робити по відео, тому спочатку давайте по відео, а потім вже перейдемо. Сьогодні, напевно, будемо робити по фото, бо е, тоді я робила Есі Табата. Мені не сподобалось, вона якась дуже легенька, тому давайте зробимо е, по фото і побачимо, що буде тяжче. У мене отака, тому робимо.
Так, друзі, я зробила це тренування. Фух. Трошки вже жарко. Тому я йду додому. Ми ще ввечері з сестрою підемо прогулятися. Так. На початку відео сказала. Забула сказати, щоб ви оцінили мій лук. Як вам? У мене ще під низом. Оця штучка. Вона в комплект оце. Це я купила на секонд-хенді кофточку. Всім доброго ранку, друзі! Це другий день, як я вам знімаю влог. Е, зараз я поснідаю. Хочу собі зробити таке почопане яєчко. Ну, коротше, бутербродик я собі зроблю. І підемо зробимо невеличку зарядочку. І я о дванадцятій годині їду з подругою в місто. А завтра йду, йду в церкву. Ще хочу зняти рілс в інстаграм, але не знаю, чи сьогодні зніму, чи завтра. Коротше, буде видно.